Привіт, друзі! Нарешті я вже встигаю, напевно, запригую в останній вагон, а то й чіпляюсь уже нігтями за цей останній вагон та нарешті знімаю підсумки півріччя. Я знаю, що весь буктюб вже зняв про це відео, і я вже всіх подивилась, дуже цікаві у всіх відео, і я так собі примітила тег, який мене зацікавив, на якому б я б хотіла побудувати свої підсумки. На жаль, не можу сказати, скільки книг я прочитала за перше півріччя, тому що в мене тут зник інтернет в лісі, а я не додумалась заскрінити це на Гудріці, але я пам'ятаю точно, що там було десь приблизно сорок-сорок дві книги, так, плюс-мінус. Я, чесно кажучи, вважала, що буде більше. В мене на мій книжковий челендж стоїть, здається, вісімдесят книг, які я б хотіла прочитати за цей рік, і я катастрофічно вже не встигаю, тому що рік вже майже, ну не майже, а іде до закінчення, а мені ще читати е, майже сорок книг, тому, напевно, цього року я провалю свій е, челендж, але, ну, побачимо, як воно там далі складеться. Отже, я розпочну з питань. Я побачила е, вперше ці питання на каналі Анастасії Мандрибукс, мені дуже сподобалось, у неї вийшла дуже цікава така логічна розповідь про всі книги, мені дуже сподобалось, і я вирішила, що е, я також використаю саме цей тег. І перше, про що я буду говорити, це про книгу, яка сподобалась мені найбільше. І зараз абсолютно ніхто не буде здивований, тому що людина, яка хоч подивилась хоча б два моїх відео на каналі, знає, що це Софія Андрухович та її Амадока. Я цю книгу почала читати десятого січня, закінчила десь в середині весни, і я провела з нею дуже особливий час. Я читала її не одна, разом з подругами, і ми дуже яскраво обговорювали цю книгу. Вона відкривалась з кожною сторінкою все яскравіше, вона така наповнена. Мені здається, що в цій книзі, напевно, заховані три книги, а то й чотири. У нас є основний сюжет, у нас є сюжет про Другу світову війну, у нас є сюжет про розстріляне відродження, і це все так переплітається. Я дуже люблю, коли історія така об'ємна, коли все з чимось пов'язане, що нам не дають якусь частину історії просто так. І в цій книзі дійсно кожен момент він пов'язаний з іншим, і кожен якось відіграв важливу роль на одному чи іншому етапі життя наших героїв. Трохи про основний сюжет. У нас є головний герой, в якого ми не знаємо ім'я, в нього трапилась втрата пам'яті після бойових дій, і він не знає, хто він, що він, але є жінка, яка впізнає його по його вустам, по його очах і розуміє, що це її чоловік, і вона їде до нього забирати його з лікарні та намагається допомогти йому згадати його життя. І от ми з, з, з цією от жінкою проходимо цією, цими стежками його життя, намагаємось зрозуміти, що відбувається, що відбувалось у нього в житті, про його родину, про його пращурів.
Це дуже велика книга як по об'єму, так і по часових відрізках, як починаючи з Другої світової війни по сучасність, ми охоплюємо величезний відрізок часу, і ми дуже детально та іноді болісно проходимо ці всі моменти. Далі потрібно назвати ще три фаворити, але мені дуже складно. Я обрала, звичайно, три, але їх було набагато більше. Взагалі, коли я аналізувала якось своє півріччя, воно мені здалося якимось трошки порожнім, тому що досить багато книг були е, такими, що ну от я прочитала їх і пішла далі. Напевно, до десяти книг, які дійсно мені прям запало в душу, які я можу відмітити. І от із цих десяти там плюс-мінус книг я обрала три. Першу – це «Сатурнін», яка мене максимально зігрівала своїм гумором, своїми героями. Я дуже люблю цю книгу, і вона прямо така е, маленька радість на моїх полицях. Наступну книгу я завершила читати от буквально, здається, в першому місяці червня. Це «Читай як професор», посібник, жвавий і захопливий посібник з читання між рядків. Класний нонфік, який допомагає трошки краще почати підмічати моменти, які зазвичай, на які зазвичай ти не звертаєш увагу. І, до речі, <laughs> дочитавши цю книгу, я зрозуміла, що мені ще вчитись і вчитись правильно читати, тому що, виявляється, я дуже неуважний читач. Але про цю книгу я сподіваюся, що я все ж зніму прочитане і розповім трохи детальніше. І остання книга, яку я також прочитала десь в червні, здається, це Вірджинія Вулф «Місіс Делавей». Ці три книги дійсно... Ці три книги мені дуже сподобались, якось і зачепили мене, і залишили якісь особливі враження. В багатьох з них я прямо ніби проживала якесь маленьке життя, наприклад, у місіс Делавей, я її коли читала, я прямо от максимально прониклась тією атмосферою, я ніби е, залишила трошки цей світ та поринула в книгу. Дуже мені сподобалася ця книга. Так само і з Сатурніном. Я ніби якось відволіклася, я читала її, здається, десь взимку, весною, ну десь плюс-мінус. І вона мене якось витягувала з того е, такого темного стану, сумного, і вона подарувала дуже класні емоції. Так, ідемо далі. Я поки що дуже бадьоренько відповідаю на всі питання. А, так, далі питання про сіквел, але мені здається, що нічого подібного воно не було, тому я минаю це питання. А, так, ідемо далі. Новинка першого півріччя, яку б я хотіла прочитати. А, в мене є три такі книги, однієї немає е, фізично, це «Позивний для Йоба». А, я знаю, що вона наробила шуму на Арсеналі, і саме після Арсеналу я також її захотіла прочитати, тому що до цього я якось я знала, що вона от вийшла, але не дуже звертала на неї увагу. А от після Арсеналу я прямо прочитала анотацію, прочитала відгуки багатьох людей, які для мене авторитетні, і зрозуміла, що також хочу її прочитати. Наступна книга – це от книга «Вплив моїх подруг за перекопом є земля».
Чула про неї також дуже багато відгуків, це просто зірка цьогорічного арсеналу, і я вирішила, що також хочу її прочитати вже наступного півріччя. Сподіваюся, що не буду надовго відкладати її, можливо, десь от влітку, максимум восени я хочу її прочитати, щоб не затягувати, поки от якісь враження про відгуки інших вони свіжі, поки, поки хочеться читати, потрібно от брати і читати. І остання книга – це книга, про яку я дуже довго думала, і я її вже купила давненько, але ніяк не почну читати, хоча дуже хочу. Мене прямо тягне до неї, я постійно на неї дивлюсь на полицях, але ніяк не візьму читати. Це «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники». Нам тут, в принципі, будуть розповідати про шістдесятників, але не з точки зору великих авторів, а з точки зору живих людей, їхніх стосунків між собою, як вони там комунікували, як вони переживали всі ті негаразди, які звалювались на їх голови. Це має бути дуже цікаве читання. Я підписана на дівчину в Тіктоці, яка дуже хвалила цю книгу. Я прямо після її відгуку зрозуміла, що треба терміново читати. І сама я впевнена, що вона мені сподобається. Просто треба нарешті взяти та почати її читати. І переходимо до новинка другого півріччя, яку я хочу прочитати, і це книга «Бабель», яку має видати Жорж, але я поки що не бачила жодної новини про те, що десь вона там в процесі видання. От як я побачила там картинку з анонсом, що вона має в них вийти, більше жодних новин я не чула про цю книгу, і дуже шкода, тому що я її, чесно, дуже чекаю. Вона, я б її хотіла прочитати англійською, але, на жаль, вона трошки задорога для мене, ну, <laughs> відверто скажемо. Вона, наскільки я пам'ятаю, коштує там десь вісімсот п'ятдесят гривень, я бачила в книгарні. Це для мене трошки забагато, тому я дуже сподіваюся, що вона найближчим часом вийде у Жоржа, і я її куплю та прочитаю українською. А зараз я буду говорити про своє розчарування, яке, напевно, багатьох шокує, тому що цю книгу е, полюбили всі, от як тільки її видала Віхола, купа про неї класних відгуків, і я, в принципі, з ними погоджуюсь, але це Майк Йогансен, подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки, прекрасної Альчест у Слобожанську Швейцарію. Також як будують оповідання і поезію. Я не можу сказати, що вона мене розчарувала, але є такий е, важливий для мене момент, як мова автора. І вона мені категорично не підійшла. Мені сподобались його прийоми, які він використовував в, в своїй оповіді, в подорожі. Е, мені сподобалась його гра з текстом, але мова, яку він використовував, мені взагалі категорично не підійшла. А також це ще, напевно, більше мене Почало бісити, коли я читала, як будується оповідання, тому що там прямо такий дидактичний тон. Я дуже не люблю такого. І він такий дидактично насмішливий. І мене це так тригерило, я не люблю такий, так, таке використання слів, таку інтонацію. І от, ну, от не, не склалося у мене з цими оповіданнями і з цим, з цією подорожю, але мені сподобалось його поезії. Там от прямо все склалось, там мені все сподобалось. Е, мені, я не можу сказати, що от прям мені не сподобалася ця подорож е, ученого Леонарда. Ні, вона була прикольна, вона була цікава в плані роботи з текстом, грою з читачем, грою з абсолютно різними прийомами. Але от єдина ця проблема мова, вона, я постійно на ній спотикалась, я постійно якось не могла просто ввійти в ритм цієї книги, от просто, ну, не моє якось, не моя мова і все. І як би я не намагалась її е, полюбити, оцінити, закрити очі на мову, в мене не вийшло, на жаль. І тому, мені здається, от, е, так, були в мене ще книги, які мені не сподобались, але от мені так хотілося, мені так хотілося, щоб я до кінця вже нарешті прийняла цю мову. І, на жаль, ну от прямо я була дуже засмучена, що от мені настільки не зайшло, не зайшла саме мова. І тому от я її можу назвати сміливо розчарування. Тому що, ну от інші книги, які мені не сподобались, от вони просто не сподобались, я про них забула і пішла далі. А от ця книга, от, ну це прямо розчарування і нічого краще не скажеш. Так, і переходимо вже бадьоренько до сьомого питання, і тут ми будемо говорити про книги-сюрприз. І перша книга – це «Художниця тіла» Дона Делілло. Перш за все, це було моє знайомство з автором, я не знала, чого від нього очікувати від цього знайомства. І, як я вже, здається, розповідала, прямо перше <laughs> знайомство, я не дуже люблю, коли кажуть перше знайомство, тому що це трошки неправильно, але от саме перше знайомство з а, цією книгою, воно в нас не склалось, я вже розповідала, що я читала її там в дорозі, і тому я якось не оцінила, не проникнулась, не зрозуміла текст, я втратила якісь от такі моменти, на які варто було звернути увагу, а потім, коли сіла читати цю книгу вдруге, сама ввечері, в тиші, коли я от максимально сфокусована лише на тексті, ну все, це було абсолютно інакше читання. Ця книга буквально відкрилась для мене з іншого боку, вона максимально мені сподобалась, я досі от якось згадую про неї з таким дуже класним враженням, от дійсно таким сюрпризом і відкриттям. От ця книга, так, вона дійсно для мене стала сюрпризом. І друга книга – це е, Пілар Пінтана «Сука», тому що, е, по-перше, мене вразило те, що на такому маленькому об'ємі так яскраво відкрилася історія. Вона була не скомкана, не, знаєте, як галопом по Європах, що треба максимально багато всього розкрити, і тому ми потрошку порозкидаємо різних тем, а ви там вже збирайте докупи. Ні, тут, хоч не зважаючи от на маленький об'єм, тут все якось виважено, тут все, от кожне слово на своєму місці, і це мені дуже сподобалось. Також, незважаючи на той тригерний момент, як, про який я говорила, він ніби не зіпсував книгу, а навпаки додав їй ще більшої такої насиченості, ще більшого надриву, ще більшої е, не біди, а от саме такої важкості. І от зазвичай, коли я бачу, що використовують якось ем, таке жорстоке поводження з тваринами, у мене відчуття, що в мене просто намагаються викликати емоції, е, тому що інакше не можуть. А в цій книзі в мене немає такого відчуття, це ніби е, от та е, найвища точка напруження, е, той найвищий такий е, накал подій, накал емоцій, і от після того все якось, ну, ти, ти розумієш, що це було не просто так, це не просто авторка вирішила видавити з тебе емоції, засмутити тебе чи щось, ну, типу, просто якось з тобою погратись. Ніби от воно правильно так і мало бути, тому так, ця книга для мене стала приємним сюрпризом. Наступне питання – це улюблений автор. І зараз всі будуть дуже здивовані, тому що це буде Софія Андрухович. Мені дуже подобається, як вона пише. Я вже прочитала дві її книги, от «Амадока» і «Фелікс Австрія». Я купила ще дві книги, і я вже так відкривала почитати «Сьомгу», і я була в захваті від її тексту. Це абсолютно не така книга, як «Амадока», і мені дуже подобається, як пише Софія, е, Софія Амадока, боже. Мені дуже подобається, як пише Софія Андрухович, її мова – це просто... Це моя насолода, це моя любов. Не знаю, якщо можна <laughs> якось написати якісь дифірамби Софії Андрухович, то це будуть дифірамби від мене. І взагалі мені здається, що на обкладинку каналу можна додати Амадоку, <laughs> щоб всім було одразу зрозуміло, наскільки я полюбила цю авторку, її мову, її відчуття тексту. Це любов. Я, я, я більше не маю чого сказати. Це просто любов. Наступне питання – це улюблений герой. І це наш Сатурнін. Це прекрасний герой, який дарував мені неймовірні емоції, радував мене, смішив мене, і не тільки мене. Я знаю, що після мене цю книгу також багато хто прочитав і також відмітили, наскільки прекрасна ця книга. Сатурнін – це абсолютно прекрасний герой, якого мені дуже не вистачало в літературі, який, у якого, мені здається, я не знайшла нічого такого, щоб мене зачепило в поганому сенсі. Він викликав лише хороші емоції від початку до кінця книги. І я це дуже ціную, тому що зазвичай, от навіть як, який би класний герой не був, до кінця книги я знаходжу якусь в ньому проблему, Щоб він був не настільки ідеальний. Але отут, от Сатурнін, ну це просто цукерочка. Я, я не знаю, що ще про нього сказати. Це цукерочка, е, вишенька на торті, прекрасний герой. І всім, кому потрібно трошки любові, трошки обіймів від книги, трошки гарного настрою, я максимально рекомендую читати цю книгу. Наступне питання – книга, яка змусила плакати. І тут я говорити нічого не буду. Найкраща екранізація цього півріччя, мені здається, я взагалі особливо ніяких екранізацій не дивилась. Дуже хочу подивитись екранізацію серіалу про Дейзі Джонс, але я досі не прочитала книгу. Все чекаю якось якогось найкращого моменту, щоб її проч... дочитати. Я її відклала. Вот. І екранізацію я б хотіла подивитись, а так я навіть не знаю, що виходило взагалі в кіно <laughs> цього півріччя, не те, що казати про екранізації. Звичайно, можна згадати якісь минулих років. Я зазвичай дуже люблю передивлятись, і, здається, цього року я передивлялась «Гордість і упередження» дві тисячі п'ятого року. Це взагалі, напевно, моя найулюбленіша екранізація. Також передивлялась Емму. І, здається, все. Більше в цього року я, здається, жодних екранізацій не передивлялась. Але, до речі, дуже хочу подивитись е- екранізацію ось цю. Я не знаю, як правильно вона перекладається, не можу зараз згадати, тому я просто тут прикріплю картинку цього фільму. Але я плакала над книгою, здається, поза минулого року, і досі якось не набралась мужності подивитись екранізацію. От, можливо, наступного півріччя я якраз вам розповім про цю екранізацію. Найгарніша книга, і це, це просто знахідка, скарб. Я не знаю, що ще про неї сказати, але це дійсно скарб, який я віднайшла на барахолці у Фейсбуці. Арабески Миколи Хвильового. Я знімала про, про цю книгу в, в Інстаграм відео, показувала її ближче. Вона така красива. Це видання дві тисячі десятого року, здається. І це видавництво «Граніт», якого вже немає. Тут дуже красиво оформлена всередині книга, тут багато різних ілюстрацій, і взагалі отут от вона також дуже красива. Мені дуже вона сподобалась, я як побачила її, я зрозуміла, що я хочу її собі, і також мені дуже хотілося продовжити знайомство з Хвильовим після ем, тієї книги, що видавала Віхола. Як і зовні вона дуже красива, так, я думаю, і всередині я отримую від неї величезне задоволення. І наступна книга, вона особливо для мене красива, тому що красу її створювала я. Це Воннегут «Сніданок чемпіонів». Нарешті запам'ятала, що «Сніданок чемпіонів» не для чемпіонів, «Сніданок чемпіонів». А я оформлювала її сама за допомогою стікерів, які нам пропонує Вавилонська бібліотека. І тому вона для мене особливо красива, а також вона, як завжди, розкішно оформлена в стилі <laughs> Вавилонської бібліотеки. Дуже класно вони зробили видання цієї книги, а також я б дуже хотіла купити собі англійською мовою цю книгу, тому що Вона, здається, так само класно оформлена, з малюнками, і мені було б дуже класно мати її просто в колекції, як для прихильниці е, Воннегута. Також мені б хотілося сюди додати ще е, нову книгу Кундери, яка неймовірно красива. Я просто в захваті від неї. Але я її отримала вже от цього півріччя, <laughs> скажімо так, е, коли я її отримала, здається, в липні. Тому показувати її якось немає сенсу, мені здається, бо це вже цього півріччя. Вот. Але вона також дуже красива. Можливо, ви побачите її якраз <laughs> наступного півріччя, я про неї розповім і покажу детально. Так, і, здається, це вже останнє питання. А, прочитати, що б я хотіла прочитати до кінця року. І тут в мене грандіозні плани. По-перше, я хочу прочитати «Хто ти такий?». А, в серпні має бути книжковий клуб від Сенсу. Я кинула їм заявку, щоб взяти участь. Ем, і мені дуже цікаво прочитати цю книгу саме так, щоб потім її обговорювати або слухати обговорення. Мені дуже цікаво. Я давно хотіла цю книгу, я на неї звернула увагу ще коли вийшов подкаст у Вуса Гоголя, здається, з Наріманом Алієвим. Вони дуже класно говорили про цю книгу, і мені вона вже тоді така стала дуже цікава. І от нарешті я її собі, не я її собі купила, мені подруга її подарувала, але от нарешті вона в мене є. Є привід її якнайшвидше прочитати. Ем, до речі, я не знаю, мені має прийти якісь підтвердження від Сенсу чи ні, тому що я кинула заявку і більше нічого не отримала, тому, напевно, вже варто починати читати, бо сьогодні вже двадцяте, а книжковий клуб, здається, третього. Отже, дуже хочу починати читати цю книгу. Що я знаю про цю книгу? Це у нас є маленький хлопчик, здається, Тимофій, і до нього, чи то в них живе цей чоловік Фелікс, чи то, то просто його якийсь новий знайомий. Але от цей Фелікс, він приїжджає з війни, і він постійно запитує у малого, хто ти такий. І чому я взагалі так хотіла прочитати цю книгу саме зараз? Після прочитання «Інтернату» я зрозуміла, що не варто боятись теми війни, варто читати, поки воно читається, поки воно здається прямо максимально відчутним, поки ти можеш повністю проникнутись історією героїв. Тому я думаю, що саме час брати цю книгу, також читати, плюс розкішне видання, обожнюю його і взагалі дуже класна книга, мені здається. А далі наступна книга – це книга, яку читаю я вже зараз, і це «Восьме життя для Брільки». Я зараз нібито нічого не прочитала, але я прочитала триста сорок сторінок. триста сорок! Ну, навіть не схоже на це. Ця книга давненько в мене була в планах, я її купила ще, здається, минулого року, і от вона все стояла, чекала, і я вирішила, що ні, досить її чекати, час вже читати, тим паче я стільки відгуків вже на неї наслухалась, причому всі були погані, що я вирішила час прочитати і скласти самі якесь враження про цю книгу. Поки що я можу сказати, що ця книга один раз ледь не довела мене до сліз. Взагалі я б плакала, якби я була одна. А так біля мене було багато людей навколо, я не могла <laughs> плакати над цією книгою, я трималась до останнього, але так, Вже був момент, який прямо от довів мене до сліз, дуже важко читалось. Вот. Поки що, напевно, не буду розповідати про якісь особливі враження, тому що, ну, це ще навіть не половина книги, ще читати і читати. Вот. Але я дуже сподіваюся, що до кінця літа я б дуже хотіла її завершити. Е, наступна книга – це «Голоси по манго». І ця книга, я також я її отримала в подарунок від своєї подруги на день народження. І в мене на цю книгу є грандіозний план, про який ви дізнаєтесь трохи пізніше. Але це має бути щось дуже класне, тому що це, по-перше, це Кабре. <laughs> Що ще можна казати? Кабре – це завжди е, шикарний, класний текст, цікавий текст, наповнений текст. Завжди от, ну, текст, від якого ти не можеш відірватись, який тобі хочеться читати, який не хочеться закінчувати. Е, тому, ну, що тут можна казати? Це Кабре, це вже класно, якби <laughs> в якому форматі я його не читала, це завжди буде класно, але е, для цієї книги я готую щось дуже особливе. І остання книга, яка в мене в планах на це півріччя, це також Товстунець, і це «Колонія». В мене також на нього є цікавий план, я сподіваюся, що в мене все вдасться. І я дуже чекаю вже на це прочитання, тому що всі вже, мені здається, прочитали «Колонію», і мені також хочеться її з усіма обговорювати. Вже, здається, і не актуально її обговорювати, настільки довго я затягнула з читанням, але дуже хочеться нарешті прочитати. І по питаннях, здається, я завершила. Взагалі, якщо говорити загально про плани на наступне півріччя, то мені б хотілося більш стабільно читати та знімати відео, тому що зараз у мене така прямо епоха нечитуна, вона як почалася, мені здається, в жовтні минулого року, так я досі з неї намагаюсь вилізти. Я не читаю в своїх звичних темпах, я читаю набагато менше книг, я звикла читати там в місяць хоча б по сім книг, а тут в мене ледь три нашкрябуються, і це взагалі щось страшне. І мені от в планах на, на наступне півріччя це вийти нарешті в свої темпи читання, вилізти з цього нечитуна, а також знімати більше відео. Тому що дуже хочеться знімати, але я постійно не можу просто от сісти та знімати. Мені постійно хочеться чогось кращого, чогось такого особливого, і в результаті я настільки затягую, що вже і не особливе також не знімається. Тому потрібно просто, напевно, брати камеру та більше знімати, показувати читання, показувати свій час, як я проводжу. Я не знаю, <laughs> просто почати більше знімати, тому що, ну, це не справа. Треба, <laughs> треба працювати над каналом. Я сподіваюся, що не буду вже так затягувати, що відео виходить раз в два тижні. Хочу вийти в таймінг в одне відео в тиждень. В ідеалі було б два відео в тиждень, але це, напевно, взагалі щось в із області фантастики. Але от так, на, на, на майбутнє, на найближче майбутнє планую собі одне відео в тиждень, і я сподіваюся, що вам буде цікаво дивитись це відео. Дякую вам всім за перегляд. Напишіть мені, що з книг ви читали і що вам запам'яталось. Можливо, ви б хотіли розділити зі мною якісь майбутні плани на наступне півріччя, щось читати разом чи обговорювати. Я завжди просто дуже люблю такі штуки, мені дуже цікаво читати подібні історії. А я на наступне півріччя також планую, бо дуже багато колаборацій. Тому пишіть мені, з ким би колаборацію ви б хотіли побачити на моєму каналі. А я вже нарешті з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд і зустрінемось ми точно зовсім зовсім скоро. До зустрічі!